Всім привіт! Рада вас бачити на каналі SamaSobiTester. Давненько мене тут не було, проте я вернулася і хочу вам розповісти 14 пунктів, як стати тестувальником у 2024 році. Що потрібно знати, що потрібно робити, що потрібно, якби чим заповнити своє резюме для того, щоб отримати роботу. Поїхали! Теж я дуже рада вас бачити, і давайте знати, як у вас справи, чи ви знайшли роботу, чи ще досі шукаєте, чи ви новенькі і ви тільки знайшли ці відео. Буду рада почитати в коментарях внизу. Я постараюсь робити більше контенту, так, щоб він був для вас цікавим та виходив на регулярній основі. А наразі то ставте дзвоник та підписуйтеся для того, щоб знати, коли вийде наступне відео. Сьогодні я п'ю каву від 25 Coffee Roasters. Це класна кава, яка теж допомагає нашим воїнам. І при купівлі кави ви теж донатите гроші на ЗСУ. Лінк прикріплю внизу під відео. Всім привіт! Мене звати Наталя, і я вже більше 3 років в IT. Зараз я займаю позицію Test Automation Engineer. Я пройшла свій шлях з економіста в Україні до працівника по банківських операціях в Польщі. Потім стала тестувальником мануальним, потім стала test automation ом. Я ділюся своїм досвідом з вами, адже я розумію, що таке починати, я розумію, як важко вчитися на початку і як не хочеться. А скільки всього є, і скільки тем потрібно насправді опрацювати і насправді якби вкласти в своїй голові, щоб мати якусь систему. Тому що інформації зараз надзвичайно багато. І коли я вчилася, мені було важко систематизувати, тому що я ніби і тут почитала, і тут почитала, а в результаті каша, хаос, і ти не знаєш, що робити далі. І саме тому я знімаю для вас ці відео, тому що мені бракувало цього. Мені бракувало того, щоб хтось мені сказав, тут 1, 2, 3, 4, 5 потрібно знати. Тому систематизуй свої знання, які в тебе вже є, і давай вперед рухатися, шукати роботу. Отже, які 14 пунктів я назбирала цього року для того, щоб стати тестувальником? Адже я теж маю два попередні відео про те, як стати тестувальником і як стати тестувальником у 2023. Тут знайдете десь посилання, там знайдете, можливо, якусь іншу трошки інформацію, тому переглядайте і давайте знати, яке з цих відео було найкориснішим для вас. Отже, першим пунктом є знання згідно сертифікації ISTQB. Чому? Тому що це теорія тестування, вона є стандартизована і вам потрібно просто знати знання. Вам не необхідно мати сертифікацію, адже вона теж коштує грошей та часу для того, щоб здати цей екзамен, бо це екзамен. Але вам достатньо того, що ви напишете собі в резюме Маю знання згідно ISTQB, і це вже вам дасть можливість, що в резюме у вас буде ключове слово ISTQB сертифікація, але тобто у вас не буде самої сертифікації. І тут інколи це є плюс, що у вас є сертифікація, але не завжди. Тобто це не є обов'язковим для пошуку роботи тестувальника. Другим пунктом це знання життєвого циклу програмування, як воно створюється, які є етапи розробки, а також життєвий цикл тестування, так? Коли воно починається і як це все якби впроваджене в проєкті. В нас є теж такі методології, як Agile, Waterfall, Kanban. І вам потрібно розуміти, як працює проект згідно таких речей. Тобто це є Software Development Life Cycle, Software Testing Life Cycle, а також поняття методології проекту. Тобто Scrum, Kanban чи Waterfall. Тобто методології по Agile, які працюють, і які не по Agile працюють. Також є ще SAFe, ще одна методологія для величезних проєктів. Наступним третім пунктом є знання з тестування API, тобто Application Programming Interface. Вам потрібно знати ці основи для того, щоб ви, по-перше, знали, що це таке, по-друге, вміли протестувати якусь базу і розумілися, що таке 200, 201, 404, 503, щоб це не були просто для вас цифри, щоб це були якісь такі значення, які ви розумієте, до чого вони взагалі приводять і що це таке. Так? Хто вже знає, тому плюсик. А ще в мене є TikTok на цю тему, тому теж, можливо, прикріплю тут, для того, щоб ви його зберегли собі і мали таку шпаргалку. Щодо API, вам потрібно знати, які є протоколи, вам потрібно знати ключову базу CRUD. Що це є? Create, Read, Update, Delete. Це такі методи, які використовуються програмістами, які пишуть API, і ви, як тестер, теж можете це перевірити, протестувати за допомогою інших інструментів і подивитися, чи правильні статус-коди вони повертаються, чи правильні error меседжі, чи це все працює так, як ми очікуємо. І до цього всього тестування API ви ще можете додати собі Postman. Бо Postman – це є такий інструмент, який тестує, власне, API. Вам треба почитати, наприклад, статтю, що це таке. Він заінсталювати безкоштовний Postman і подивитися, як це працює на практиці, і просто спробувати потестувати якусь сторіночку. Четвертим пунктом є знання AI для покращення ефективності роботи тестування. Тобто вам потрібно знати, для чого можна використати AI і як його використати для того, щоб покращити свою роботу. Наприклад, для написання тест-кейсів, для генерування тестових даних. П'ятим пунктом є знання, наприклад, браузерів.
Вам недостатньо знати, що є такий Chrome, один єдиний браузер на світі, і ви тільки його користуєтесь. Вам потрібно знати, що є, наприклад, інші браузери, такі як Opera, Safari, чи вони відрізняються. Звісно, це залежить від того, на якому проєкті ви будете працювати і наскільки є сенс взагалі в цих браузерах. Якщо у вас буде велика програмка, яку ви тестуєте, і користувачі власне заходять по вебу там з Chrome, з Opera, з Safari, з Edge, наприклад, та інших браузерів, то вам потрібно знати якісь особливості цих всіх браузерів. Шостим пунктом є знання Chrome DevTools. Але це не тільки Chrome DevTools, це DevTools загалом, тому що вони є в кожному браузері. І це допоможе, наприклад, вам знайти оці статус-коди при тестуванню API і загалом розуміння, чи є якісь ерори на сторінці, наприклад, витягування якихось логів так само. Ви зможете це все якби навчитися за допомогою цих таких тулів. Теж вкладка Network є корисна інколи. І такі різні нюанси. Сьомим пунктом є, як зголосити баг, як його назвати, як зробити скріншоти, прикріпити відео, а також описати його і дати всі правильні кроки до відтворення цього багу. Теж входить записати відео з екрану, з десктопу, наприклад, записати відео з телефону чи зробити скріншот. Це відповідно до того, яка у вас система, чи це Windows, чи це Mac, ви повинні це знати. Восьмим пунктом є знання по естимації, розуміння, для чого вона і та які є варіації естимації. Наприклад, Scrum Poker, так? Як в нього грати, які методи оцінки використовуються, чи це Fibonacci 1, 2, там, 3, 5, 8, 13. Або, наприклад, це є розміри футболок S, M, L, XL. Бо, власне, хто вже працював в командах, то цей буде знати щось про естимацію або розповість просто свій досвід про естимацію. Дев'ятим пунктом є англійська. Вам потрібно вміти зробити собі самопрезентацію, тобто розказати, чому ви хочете стати тестувальником, який ваш попередній досвід, чому ви саме зараз вирішили змінювати професію, так? Але розказати це так, щоб рекрутер зрозумів, ага, ця людина дійсно все-таки хоче війти в тестування, а не там думає просто по життю, що їй робити далі. Тобто рекрутери мають побачити ваш голод, голод за даною професією. Теж англійською ви маєте вміти описати баги, описати наступні кроки, вміти написати тест-кейси.
І вміти прочитати документацію до проекту. Пункт 10 – це знання баз даних. Вам потрібно знати, що таке бази даних, які вони бувають реляційні, нереляційні бази даних. Також, наприклад, може бути таке завдання, як напишіть, будь ласка, якийсь запит до бази даних. Будь-який, самий простий. Так? І ви мусите скласти цей навіть базовий select, бо багато хто губиться. Доволі часто зустрічається те, що треба знати бази даних і на такому досить професійному рівні, що у вас може бути навіть тест по базам даних. І це вже коли ви вмієте писати всі джойнти, там, вибори, сортування і такі вже більш серйозніші теми. 11-м пунктом є Git. Тобто Git, GitHub, GitLab. Вам потрібно вміти працювати з системою керування файлів. Вам потрібно знати, для чого вона є, як це працює і як ми якби трекаємо ці всі зміни, і як працює команда за допомогою цього. 12-м пунктом є мова програмування. Так, мова програмування у 2024 році це є вже необхідність більше. Вам не обов'язково бути супер-профі і супер ідеально все знати. Проте, якщо ви пройдете якийсь базовий курс і скажете, так, я пройшов, наприклад, там Python для новачків, Java, чи там TypeScript, JavaScript, чи C#, і ви вже скажете, що я от вчився і якби класно, я хочу розвиватись далі. То вам не обов'язково бути професійним, там сидіти півроку і знати все і все ідеально. Але база вам дасть плюс, база вам дасть можливість розвитку. Тобто це вже людина, яка пішла крок далі, яка пройшла якийсь базовий курс по мові програмування, можливо, навіть вже знає, що таке дизайн-паттерни, що таке ООП, що таке singleton. Тобто, і це вже не для вас просто пусті слова, а ви вже знаєте, що під цим лежить. І у вас тоді буде набагато більше шансів, точно як новачка. 13-м пунктом є автоматизація, власне. Автоматизація – це є написання текстів, створення фреймворку з нуля для цілого проекту. Спочатку ви будете писати просто якісь тести там в сторінці, що потрібно заповнити, дозаповнити. Ви не будете писати повністю все з нуля, але як практика це би була хороша написати фреймворк. Проте вам потрібно знати, які є інструменти для автоматизації. Зараз досить популярним є Playwright. Можете подивитися на нього. Cypress так само. Для тестування мобільних додатків це є Appium, наприклад. І, ну, інструментів є дуже-дуже багато. Вам потрібно щось вибрати Наприклад, і подивитися туди, написати якісь декілька тестів та додати до свого портфоліо. А особливо, якщо ви розглядаєте не тільки мануальне тестування, а й автоматизацію. Тобто ви можете ж тоді, якщо у вас вже є такі аж глибинні знання і мови програмування, і таких інструментів автоматизації тестів, то ви вже можете подаватися на такі вакансії, як Junior Test Automation. Конкретно йти і вчитися вже автоматизовувати тести. Ну і 14-тим пунктом є практичний досвід. Так, практичний досвід, тому що навіть на джуніорів, навіть на trainee всі хочуть, щоб вже людина щось знала. Всі хочуть, щоб вже ви не прийшли як хтось зелений, хто не буде знати нічого, а ви вже були готові до роботи, і я вам тільки покажу, що де є, ви вже сідаєте і робите. Чому? Тому що це набагато пришвидшує процес вашого входження в проект. Всім це полегшує роботу також. Практичний досвід ви можете знайти на крауд-тестінгових платформах, а також, наприклад, побачити, що хтось шукає trainee, безкоштовно навіть долучитися, подивитися, допомогти комусь, так? І це вже ваш є додатковий безкоштовний досвід перший, практичний досвід. Але найкраще, найпростіше вам буде на цих крауд-тестінгових платформах. Чому? Тому що там є базова академія для того, щоб як зайти. Вам потрібно зразу знання англійської мови, знання базові по тестуванню, щоб ви розуміли, що це і як знайти баг. Там є покрокова інструкція, як це зробити, і тоді ви вже входите навіть на платні проекти. Якщо вам це подобається, ви можете приділяти цьому більше часу і навіть почати там заробляти. Звісно, вигідніше йти на роботу якусь або в продуктову компанію, аутстаф, або в аутсорс компанію, і там ви будете заробляти вже більше грошей, але кому що подобається, можливо, вам сподобається такий remote і, власне, такий варіант. Коли маю більше часу, сижу в таких годинах, які там, коли появляються проекти. А немає, ну то не хочу, не сижу. Ось і це все на сьогодні. Ми пройшли всі 14 пунктів. Тепер ви знаєте цілу базу, що потрібно знати для того, щоб знайти роботу. Дайте знати, будь ласка, чи було вам цікаво, чи корисно, що я забула. Пишіть, можливо, щось забула. Розкажіть, будь ласка, чому саме ви хочете в IT? Чому саме професія тестувальника вас цікавить? Чи ви просто розглядаєте, які є варіанти? Адже варіантів теж є багато. Тестувальник не є панацея. І є можливість, наприклад, піти в аналітика даних, в BA, в PM, в Product Owner. Тобто в IT є досить багато різних спеціальностей і не зосереджена тільки на тестувальники і програмісти.
У вас є вибір. І крім того, є дуже багато різних професій та можливостей поза IT. Я знімаю свої відео для того, щоб допомогти вам зрозуміти, чи хочете ви в тестування чи ні, чи цікаво вас це чи ні, що вам потрібно знати, як структуризувати знання свої по тестуванню для того, щоб отримати цю роботу, якщо ви вже пішли цією стежкою. А якщо ви ще тільки думаєте, то подумайте, чи варто вам йти сюди, чи вам, можливо, вліво, чи вправо, чи, можливо, є ще щось, що вас більше надихає, чи бажання в IT – це не бажання ваше, а бажання вашого друга, чи вашої сім'ї, чи вашого колеги, чи партнера. Тобто, якщо це ваше бажання, це прекрасно. Якщо це бажання нав'язане вам кимось, тому задумайтеся ще раз, чи варто воно того, чи варто воно ваших зусиль. Можливо, вам потрібно щось інше зробити. Якщо вам потрібна порада, що вам робити далі, як структуризувати свої знання і чи варто вам взагалі йти в IT, то пишіть мені, будь ласка, на мейл, ми домовимося з вами про консультацію, і я допоможу вам розібратися з цим, чи варто вам йти в тестувальники, що вам робити наступний крок, щоб знайти роботу в IT. Пишіть мені «хочу на консультацію» і висилайте мейла на SamaSobiTester@outlook.com. Чи складно зараз знайти роботу? Так, складно. Але можливо, тому що далі появляються вакансії і далі шукають людей. Так, зараз конкуренція і далі велика, далі важко, проте можливо. І хто шукає, той знаходить. Якщо у вас є оці всі навички, то ви зможете знайти роботу. Якщо вам чогось бракує, ну то шукайте, чого ви ще не знаєте, дошліфовуйте і висилайте знову резюме. Пробуйте надалі. Хто стукає в двері, тому відкриють. Адже коли я починала шукати роботу в IT, я теж переживала. Я боялася, кому я там потрібна в тому IT, як я туди попаду і взагалі, чому мене мають взяти. Стільки багато людей і всі хочуть туди попасти. Але я просто почала діяти. Я почала ходити на конференції, я почала постійно читати про тестування. Я відвідувала різні мітапи, вчила теорію, проходила курси, практикувалася і ходила на співбесіди. Тож не зволікайте, приділіть сьогодні 10 хвилин для того, щоб стати тестувальником завтра. Це може бути англійська практика, це може бути якесь відео на Ютубі про тестування, це може бути якийсь курс. Будь-що. І кожен день робіть щось, і ви прийдете до цілі. Не переживайте, просто робіть щось кожного дня для того, щоб завтра стати тестувальником. Там 10 хвилин зранку, 10 хвилин ввечері, і буде вам щастя. Дякую, що додивились до кінця. Дайте знати, чи було корисно в коментарях. І зустрінемось наступного разу. До зустрічі!